Воно Стельмахівка знаходиться внизу, що по сторону підарів у них висота. І так же само, як їхати до Стельмахівки, нас, ну, воно тут. Короче, я проїбашу колесо. Одні йдуть там дивитися вообще міста, куди, що, як стати. Заїхати. Прикинь, я міняю колесо, щось, блядь, хуяк, дрони почали. Ну, це ще було, блядь, 23 рік, це ще дуже, ну там розвідоси тільки були, поняв, типу FPV-шок тоді ще вони не дуже популярні були. І короче, розвідоси нахуй, хуяк, проходить, я розкинув масеть, там ці діла, до пизди. Проходить, блядь, декілька хвилин. Чак нахуй, блядь, со стволки, поняв? Перельот за нами, поняв. Тупо за нами метрів, я хуй я знаю, там здання було, поняв. Може з 30 метрів, може трошки більше. Єбать нахуй. Короче, прикол нахуй. Я без броніка, без ніхуя, єбать. <laughs> На хаті осталося. Не думав, що так буде близько їхати. Прикинь, блядь, думаю, все, блядь, Паджеріка вже немає, нахуй, все вже. З ним попрощався, телефон ото тільки схватив з машини. Побігли нахуй в кущі шукати, ну, типу, якесь укриття. Нема ніхера, все розбите, в кущах ото заникалися, пересиділи. А кущі такі, блядь, більші, ніж я ростом. От, заникалися. Думаю, все, пиздець, сейчас по машині, короче, розхерячать. Хер там, прикинь, блядь, по нам нахуй почали нас ловити. Ще, блядь, я думаю, пиздець, нахуй. Ще раз, нахуй, стріляють, попадають, опять же, за нами, поняв, в здание. Думаю, єбать, ще раз, нахуй, йобані підараси. Тут хуяк наш хаммер, короче, десь нарисувався. Хуяк, поїхав той хаммер. І ті щось дивлюся, я так поняв, чи по ньому почали працювати, чи що. Я, блядь, бігом, давай нахуй, туди, на тому спущеному, поєбать, нова резина, болотянка, охрененна, блядь. І погнав, короче, туди, блядь. То було, блядь, пиздец. Через декілька днів там пару наших машин, короче, розбили. На превеликий жаль, що, блядь, з людьми.
Да.
Така хуйня.
Та ні, він не сильно натирає. Ну, трохи, трохи підтирає, але, блядь. Я не скажу.
Тож я до чого веду.
Оце ж я до чого веду, даже, блядь, цьому, блядь, начальнику, блядь, арти, блядь, бригадної, прикинь, напизділи, їбать. Ну, то есть даже, ну, що тут дальше казати? Просто Вова, да, чи Валера, Вова, він же ж казав, типу, та командування там сказало, так-то, так-то, там, типа, там, блядь, пару підарів і пиздец, да, там на самом деле ебать, ебать в рот сколько. А що тут казати, коли, блядь, поняв, типу, начальникам пиздять? То есть така херня.
Да.
Та там пиздец, в них там що тільки не було, нахуй.
Жорстко.
У них і птури, і ще якась хуйня. Не знаєш, кстати, така хрень, короче, що може працювати як і птур? Ну, типу, дивися, теплонаводящемуся. Типу, вони навелися, зафіксували ціль і пиздує якась хрень тупо, чітко в мотори.
Блять. Може быть, этот АГС вряд ли. Блять. Це даже хуй його знає. Може, самонаводящая якась хуйня, типа, блять.
Я теж думаю, дрон, ну, там. Ну, це ж якась, поняв, підери стали, ну, угол, поняв, получається, якби, от, дорога буквою Г, да, от посадка, виїжджають із посадки, получається, заворачують направо, спускаються вниз, тут якраз пряма така, кілометра 4.
Да.
І якраз видно, поняв, тут на горизонті чітко видно.
Угу.
І то підери навелися на угол, нахуй, і по двигунам пиздували. <clears throat> Тільки в Шишиги, в Урала, блядь, він тут спереді там метра півтора, а от в Шишиги він, блядь, у тебе біля ног, виходить.
В Шишигі пизда, нахуй, там смерть, блять, сразу.
Так, царство небесне Сані, так і було. Ну, той, що на Уралі, поняв, там три.
В Уралі, блядь, в Уралі все чітко зроблено, блядь, ти ж бачиш, чо в їх такі носи длинні, щоб коли, наприклад, якщо ти їдеш, щоб передом заїхати на міну, якщо ти заїдеш, не дай Бог, щоб тобі пізда не була, а самому механізму, типа машини, мотору і прочої хуйні, типа, блядь.
Ну, чесно, не вникав, но по ідеї, да, типу, ну, вообще він, ну,
Так воно так і є, блядь. А ці круги на колесах у воєнних, знаєш, що воно значить? Нахуй?
круги на колесах.
Да, от коли КАМАЗ їде воєнний, в його на колесі обертається такий піптик маленький, блядь.
Ні. Ні.
А то, я тобі скажу, спеціальний насос у КАМАЗа стоїть. Поняв? Коли, не дай Бог, колесо їбашиться, поняв, воно йому не дає, <clears throat> воно коли ти їдеш, воно його підкачує, поняв трохи, типа.
Ніхуя себе.
Да? В Уралі та сама хуйня стоїть.
КамАЗа? Хуя собі.
Да.
Нормально.
Ну то да, блядь.
Ван Стугна.
То така сука, шишига, то я не знаю, капсула смерті, нахуй.
Шишига это, блядь, не, она охуенна, ей проходимость хорошая, но, блядь.
Та ну нахуй, з неї, блядь, даже як випригувати, поняв, сука, треба 5 минут, щоб з неї вилізти, нахуй, блядь, поки ноги ті убереш.
Ну да.
Пиздець. Скіф.
<coughs> Сама кончена ця машина, нахуй. Особенно в неї, сука, коробка передач сзади стоїть, і это пизда.
Ой, блядь, то вообще пизда, нахуй, <laughs> сука.
Мотор в кабіні, нахуй, літом їхати нереально просто, блядь.
Та пиздець.
L200, ну да, блядь, ну то ви вже мажори, блядь, L200, ніхуя себе.
До речі, цього хлопця поняв, що тут.
На КамАЗі, нахуй, блядь, помню, їхали, пизда, блядь. І хрестились, і молились, нахуй, і той КамАЗ посеред поля заглох, і я думаю, пизда, нахуй, думаю, йобана в рот, а це приїхали, блядь.
Єбать.
Сука, жопа була, блядь.
Це пиздець. <laughs> Серед поля, я.
Чувак рядом сидить, уже Отче наш читає, я вже поняв, це все пизда йому нахуй.
Нормально.
Да.
Є пацани, кстати, які їздять же ж на кросових, поняв, тих самих китайцях, там 250 кубові. Привчик.
Буханка то тоже, блядь, консервна банка, ёбана нахуй. У нас чувак на ходу з буханки випав, нахуй. Ззаді дверь відкрилась, він вилетів нахуй, блядь.
Єбать.
Пизда, да я кричу, да, пасажира проїбали, кажу, нахуй. Вертались, блядь, забирали, а що делать, нахуй. Ми ще його не кинули, там нейтральна територія, блядь, куда там нахуй кидать його, блядь. На полігон на буханки хавать возили, помню, постоянно. У мене водитель, дід Панас був, нахуй. Єбать там кадр, пиздец. Чебіточок, каже, ти шо, каже, чебіточок, нахуй. Він коли злиться, блядь, це пиздец, нахуй. Ну, так нормально, блядь. Каже, поїхали, каже, за мною на полігон, каже, пацанам їсти одвезем. Ну, поїхали, блядь. Нагрузили ту буханку жратвою, блядь, поїхали. Чебіточки, блядь, там, за Чугуїв їхали, блядь. Пиздец, нахуй. Нас на посту тормозять, куди їдете? Пизда, кажу, пацанам хавать везем, кажу, нахуй. Ти що, йобнувся, кажу, чи що, блядь. Там, блядь, на виїзді з Куп'янська там стояв блокпост, блядь. Кажу, поїхали з нами, <laughs> кажу, типа, нахуй. О, Сіньковка, блядь, єбать, там дорогу градами як роз'їбало, блядь, там пизда, нахуй. Возле КСП в лісі, ну як в лісі, там отропиші стоять уже, а не ліс, нахуй.
Це пиздец, 12 чоловік в буханку.
Але, блядь. Нехуй делать, можно нагрузить, спокойно, нахуй.
А, ну хоча, блядь, прикинь, у мене відос є. Короче, яка фігня. Блядь, треба буде тут. Короче, на іншому аккаунті якраз відос є, як ми його знайшли буханку, їдемо. Короче, у нас в селі, поняв, то есть на хаті, можна сказати, по сусідству там. Інша якась бригада була, поняв, у них була буханка. Вони щось з нею їбалися, їбалися, тоді в один день прекрасно ми їдемо, дивлюсь, буханка ця валяється на дорозі, на бочині, поняв. Ми ж, типа, давай заберемо її, нахуй, типа, ну хулі. Восстановим, типа, будемо ганять. Ну окей. Ми перевернули її там, поняв. Там, короче, піздець, що в ній творилося. Ну, короче, там робота треба було з неї, дай Боже, короче, проебатися.
Ага.
Притягнули її, поставили. Короче, там заховали, можна так сказати, щоб не світила, не маячилася. Вот. Єбать, прикинь, нахуй, день-два, по-моєму, щось таке. Хуяк її нема. <laughs> Спиздили. Ті, короче, колишні власники. А той каже: ви що, типа, охренели чи що? Та ні, ні, нам треба ж це її списати, бо ти що, там же ж, блядь, за неї піздець. Вона, типа, на штатові. А, ну, та ладно, нехай.
Ну да.
А прикол в тому, що вона на харківських просто номерах була, їбать, на цих. <laughs> Я ще кажу, типа, їбать, нічого, що вона на гражданських. Та я хуй знає, каже, я нічого їм не сказав. Кажу, я понял. То таке.
Да, блядь, весело було, сука. Чесно, весело.
Та десь, мабуть, оттянули на чермет її та й пиздець.
На металобазу, нахуй, сдать її, блядь, да и все, нахуй.
<laughs> Так а хулі там, понял, що танки розпиздячені є. Ну, короче, поруч там. Є населений пункт, і там десь були бої, поняв, кинуті танки. Розхерячення. Місцеве населення. А, ні, це Донецька область була. І там ж рядышком вона з Харківською, поняв.
Угу.
І межує з Харківською, і люди, короче, приїжджають, там пиздять деталі, що можуть відкрутити, відкручують і на чермет.